Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Ментальне відновлення. Міська влада Черкас підписала меморандум з фондом, який планує створити центр з відновлення психологічного здоров'я для військовослужбовців та ветеранів. Зустріч роботодавців. У ЧДТУ очільники структур різного рівня обговорювали виклики, які ставить перед бізнесом війна, та визначали вектори дій на майбутнє. Символ незламності. В обласному художньому музеї презентували виставку пам'яті Миколи Теліженка. У межах Черкащини під час останніх тривог знищено 11 російських БПЛА. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. Минулось без травмованих і наслідків для інфраструктури. Уночі в області працювали наші сили ППО, зауважив він. Завдяки їм на Черкащині день розпочався без ворожих ударів. Принагідно очільник області нагадав, якщо натрапили на підозрілу знахідку, відразу повідомляйте про це на 101 102. На Черкащині Служба безпеки запобігла новим способам РФ отримати актуальні дані про сили оборони.
Затримано 20-річного мешканця міста Радивилів Рівненської області, який шпигував за підрозділами ЗСУ, що рухалися в напрямку фронту через територію Західного регіону.
У разі виявлення військових колон зловмисник фіксував орієнтовну кількість бойової техніки та її тактичні характеристики. Крім того, під виглядом зустрічі з близькими він виїжджав до Львівської області, де намагався встановити локації оперативних аеродромів. В обмін на співпрацю окупанти обіцяли своєму інформатору виїзд до Росії і паспорт країни-агресора.
Кіберфахівці Служби безпеки своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочин і затримали його. Під час обшуку вилучено мобільний телефон із доказами співпраці з окупантами.
Слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування ЗСУ за можливості їх ідентифікації на місцевості.
Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує 8 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Уряд відкоригував правила перетинання державного кордону. Відтепер під час воєнного стану пропуск через кордон чоловіків віком від 18 до 60 років, які перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу, здійснюватиметься на загальних підставах. Норма, за якою Міністерство розвитку громад та територій України, обласні військові адміністрації мали право ухвалювати рішення про виїзд за межі України водіїв, що перевозять медичні вантажі, гуманітарну допомогу автомобільними транспортними засобами для потреби Збройних сил.
Інших військових формувань уже не діє. Раніше, нагадаємо, їх вносили у систему «Шлях». Ще 17 лютого до Звенигородського райвідділу поліції із заявою про зникнення 34-річного чоловіка звернулися рідні. Вони повідомили, що той 14 лютого близько 13:00 пішов з дому та не повернувся. Конфліктів ні з ким не мав. На пошуки зниклого орієнтували весь особовий склад поліції Черкаської області. Поліцейські прочісували місцевість Тальнівщини, лісосмуги, занедбані будівлі та водойми. Шукали за допомогою дронів та поліцейських кінологів. Чоловіка, який вже 10 днів вважався зниклим безвісти, знайшов поліцейський офіцер громади Олександр Вовк. Тіло було у старому колодязі. Щоб дістати його, залучили рятувальників ДСНС зі спеціальним обладнанням. Попередньо слідів насильницької смерті на тілі судово-медичний експерт не виявив, а причина смерті стане відома після експертизи. У Черкасах планують створити центр ментального здоров'я для військовослужбовців, ветеранів, учасників бойових дій, членів їхніх сімей та цивільного населення. Для фінансування проєкту буде залучено кошти з благодійної організації. З цієї нагоди міська влада уклала з благодійниками меморандум про співпрацю.
Міська влада Черкас уклала меморандум про співпрацю та партнерство з благодійною організацією «Фонд Віктора Пінчука. Соціальна ініціатива». Один з ключових пунктів документа – створення за рахунок організації Центру психічного ментального здоров'я.
Хотів би подякувати фонду дійсно, тому що я був у таких відділеннях реабілітаційних, в тому числі і на теренах нашої області. Вони, в принципі, справляють якнайкраще враження. Це сучасне відділення з всіми дотриманими нормами по інклюзії, з меблями, з обладнанням. Ну, впевнений, що вони типові, я впевнений, що вони будуть і в тому числі і комунальній власності нашого міста точно такі, і це буде також суттєва допомога громаді міста Черкаси.
Можливість ментально відновитися в центрі, над створенням якого почнуть роботу найближчого часу, матимуть не лише ветерани. Психологічну та психіатричну допомогу надаватимуть також членам сімей військових та цивільному населенню. Лікарі кажуть, що такі установи нині надзвичайно потрібні в усіх медичних закладах.
Іде війна, важка війна, важке горе в нашій країні. Тому ну, ментальне здоров'я, це духовне здоров'я, це почуття пацієнтів, воно ну, не менш актуальне, ніж фізичне здоров'я. І треба сказати, що ну, в мирний час не так було це актуально, цим займалися спеціалісти, але не в таких масштабах і не так воно було актуально. На сьогодні Це питання надзвичайно актуальне, і цим треба займатися.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Роботодавці Черкащини зібралися на чергову зустріч. Очільники структур різного рівня обговорювали виклики, які ставить перед бізнесом війна, та визначили вектори дій на майбутнє. Серед учасників і керівників одного з найпотужніших вишів області, який готує висококваліфіковані кадри для підприємств.
Черкаський державний технологічний університет став майданчиком для проведення чергової зустрічі роботодавців регіону. Тут відбулося засідання правління та членів Федерації роботодавців Черкащини спільно з представниками Федерації роботодавців України. Підприємці підбили підсумки попереднього року та узгодили діяльність на нинішній. Кажуть, тісна взаємодія дає потужні результати.
Порівняно з 23 роком, у 24 році Черкащина наростила біля 38% це наповнення бюджету області. Ну і я думаю, що також воно було в таких же самих відсотках, це нарощення бюджету нашої країни, тому що частина податків йде в регіонах, частина податків платиться в центральний бюджет. Це перше. Друге, саме основне, те, що ми зараз робимо, це зміцнення обороноспроможності нашої промисловості.
Серед спікерів заходу адміністрація університету. Також не випадково, що саме в цей день тут організували День відкритих дверей, адже факультети демонстрували досягнення своїх вихованців. Роботодавці кажуть, що одним із завдань таких зустрічей є пошук кадрів серед випускників. Шукати їх у ЧДТУ цілком логічно, оскільки заклад вже багато років готує професіоналів високого рівня.
В нашому університеті проходять засідання Федерації роботодавців України Черкаського відділення. Зрозуміло, що університет співпрацює з роботодавцями, оскільки по законодавству ми не зобов'язані працевлаштувати наших випускників, але ми чітко відслідковуємо, де вони працюють, які займають посади. І ми вплотну працюємо саме з роботодавцями, тому що потрібно університету знати саме, яких фахівців потрібно на ту чи іншу посаду. І це дуже важливо. Ми робимо опитування роботодавців для того, щоб підкоригувати навчальні плани, наші освітні програми, підготувати саме те, що їм потрібно на сьогоднішній день.
Студенти закладу відзначають, що раді можливості зустрітися з працедавцями. Кажуть, це допомагає обрати шлях подальшої професійної діяльності.
Такі речі потрібні студентам, це формує їхню ідентичність, це формує їхню навички їхньої комунікації, тому це необхідно для їхнього майбутнього.
Владислав Бодринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.
Мамай. Трансформація в часі. Виставка присвячена пам'яті народного художника України Миколи Теліженка. Урочисте відкриття відбулося в Черкаському обласному художньому музеї. Детальніше у сюжеті. Творчість Миколи Теліженка охоплює широкий спектр від скульптури та графіки до витинанки й монументального мистецтва. Проте особливе місце у його доробку посідає образ козака Мамая, символ незламності, свободи та народної мудрості. В експозиції представлено 111 робіт, виконаних у 6 техніках, кожна з яких розкриває нові грані образу Мамая та його трансформацію в часі.
Козак Мамай – це взагалі найулюбленіший образ народної картинки серед українців. Він проіснував з 16 століття до 21-го і існує далі. Козак Мамай – це той воїн, козак, запорожець, який захищав Україну, захищав українських людей від ворогів, від навали там ворога. І розумієте, що в кожному столітті були такі історичні періоди, коли треба було стояти шаблею, мечем і так далі за Україну. І тому цей образ козака Мамая, він і є образом незалежності України.
Зі слів Ольги Гладун, на виставці представлено лише невеликий сегмент творчого доробку митця, як знак пошани до великого художника, адже він створив безліч знакових мистецьких творів, що залишили глибокий слід у культурній спадщині України.
Оця величезна кількість творів мистецтва присвячена лише просто козаку Мамаю. Уявіть, які пласти він піднімав. Це Холодний Яр, це Майдан, це Велесові перевесла, це наша війна, яка зараз відбувається у нас російсько-українська. У нього самі його твори, вони з одного боку українські, патріотичні, а з другого боку надзвичайно ліричні, жартівливі і сакральні одночасно. Це людина, яка за великим рахунком унікальна постать українського образотворчого мистецтва.
У кожній роботі відчувається глибока повага до національної спадщини і водночас авторське осмислення цього образу крізь призму сучасності.
Він майстер-витинант, він великий майстер. Він у всіх областях майстер. Він і скульптор. Ось бачите, які речі він робить неймовірні. Ну, цікавий дуже художник.
Я була в його майстерні, коли він створював ці роботи. Він був надзвичайний трудоголік, уже будучи тяжко хворим, він створив сотні, велику такі кіпи цих геніальних начерків. І тут вони на виставці засяяли надзвичайно.
Роботи Миколи Теліженка – це не просто витвори мистецтва, це частина нашої історії, нашої ідентичності. Його роботами захоплюватиметься не одне покоління українців, каже Анатолій Бондаренко.
Нам випала велика честь жити з таким митцем в одну епоху. І через десятки і сотні років люди тільки Зрозуміють, наскільки це мистецтво воно проникало сьогодні в історію українського народу. Тому що кожна картина, яка є тут, це як самобутня історія сьогодення, самобутня історія того, як Україна створювалася.
У пам'ять про Миколу Теліженка заплановано серію виставок, присвячених його найулюбленішим темам.
Періодично ми будемо робити виставки в пам'ять про тата, присвячені різним темам. Дуже в нього просто впродовж життя певні теми були улюбленими, наприклад, там тема кохання, лірична тема, там тема берегині, тема Мамая, військової звитяги. І так можна розділяти роботу на оці теми і робити періодично виставки. І оце перша виставка наша велика до річниці, роковина фактично по смерті Миколи Матвійовича.
Виставка «Мамай. Трансформація в часі» триватиме до 27 березня, тож охочі мають змогу відвідати експозицію. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». У Чигиринській громаді виявили сказ у безпритульного кота. За інформацією Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, про інцидент фахівців повідомила жителька Красносілля. Жінка розповіла, що у кота змінилась поведінка на більш агресивну. Тварина її вкусила та напала на перехожих. Лабораторне дослідження підтвердило наявність небезпечної хвороби. Відтак в селі проводять вимушену вакцинацію всіх домашніх тварин. До загрозової зони потрапили також розсошинці, погорільці та трущівці. Зима на Черкащині продемонструвала м'який характер, стабільно високий температурний фон, малосніжжя та відсутність стихійних явищ. Наразі зима ще затримується на сході України. Арктичне повітря, що проникло до регіону, не збирається йти. Водночас на заході нашої держави панує повноцінний весняний режим. Отже, Черкащина на межі тепла та холоду. Як наслідок, сьогодні вранці метеостанція Золотоноша фіксувала 8 градусів морозу, натомість у Жашкові 1 градус тепла. Про це повідомляє Черкаський гідрометцентр. Березень – один з найбільш мінливих місяців весни. Йому властиві як зимові, так і весняні риси. 1-2 березня атмосфера змінить синоптичний настрій. Антициклон довгожитель Фіння, який майже 10 днів утримував на Черкащині стабільно сонячну, суху, холодну погоду, відступає. Активізувалася Атлантика, тому погода набуде ознак циклонічного характеру. Атмосферний тиск слабко впаде. Почастішають опади у вигляді мокрого снігу та дощу.
Температурний фон нарешті перейде у весняні значення, однак за тепло доведеться розплачуватись похмурим і сірим небом. Температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень 0,5 градусів тепла, на дорогах місцями ожеледиться. Новий робочий тиждень розпочнеться знову під впливом антициклону Хельтрафт, що ненадовго забезпечить на Черкащині малохмарну погоду, теплі дні та прохолодні ночі, опади малоймовірні, температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень 2,7 градусів тепла. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!